Так, тут закрив. Ось тут закрито. А, ось тут не закрито. Добре. Зараз закриємо. Так, і що там у нас? Друзі, всім привіт! З вами yTa. Якщо ви запитаєте, що я роблю, то я вам відповім, що я хочу зробити пранк над Мінедгулом, що я підкопаюся під його підвалом і зроблю там собі базу і буду слідкувати за ним. А як? Ви зараз увидите. Для того, щоб почати це, ми маємо піти в мою секретну кімнату і взяти там спеціальний боксик, який я підготував іще давно. Ось тут. Подивіться, тут я зможу за ним слідкувати тим, що я знімаю. Оце спеціальні блоки, через які я зможу дивитись, але він на іншій стороні до мене дивитися не зможе. Оце, запитайте ви, навіщо мені? Я буду у нього красти всякі драгоцінні речі, того я буду робити видимість того, що якоби у мене щось падає з рук. Це мені щоб сидіти, і там сундучок, так далі. Так, зараз я це беру і возьму інструменти обов'язково. Так, обов'язково лопату, топор, топор вже є.
О,
Так.
що ж так довго я сижу дома?
Ой.
А де той yTa, куди він пропав? Може, до нього в гості піду? Ну добре, йду постукаю йому.
Ой, ні, ні, ні. Ні, тільки не це, тільки не це.
М.
Мені треба бігом вибігти. Так, мені здається, він мене ще не замітить.
А ти куди біжиш? Стій, стій, куди ти біжиш? Аго, yTa, yTa, куди біжиш?
Я йду собі сад робити. Тут вернулося одне містечко. Ну, добре, поки якось пізніше, вечором може.
Ну, окей, давай. Я поки що там пороблю, може, якісь люди і так далі.
Окей, пока.
Хм.
Фу, так, мені здається, він від мене відв'язався. Добре, можна починати робити підкоп. Ой, не туди. Тут моя секретна кімната. Давайте зробимо поближче, щоб ми довго не копалися. Ось тут. Але мені здається, може бути ось тут. Наприклад, на такому. Тут всякі руди. Так, щоб було видно. Так, я надіюся, що я вже на його підвал копаюся. Ой, мені здається, що я десь не там. А, ні! Я це вижу. І, напевно, тут.
Так. Ось тут. Ой-ой-ой. Кого все застроїти? А як би тут вилізти? Ось тут. Головне, щоб він.
Ой, що ж я так довго поспав?
Ой, чуєте ви говорите?
Може, піду у підвал, що ж, чую там якісь звуки, шорохи, ну, таке.
А! Треба бігом застроїтися.
Йой, злізаю. Ой.
Фух. Якщо що, ми зараз тут просто так зробимо, щоб він нас просто не замітив.
О.
І тепер візьмемо тут ящик. Камеру.
Ну, вроді би все нормально. Так, треба перевірити мої ресурси. Так, ну тут все на місці, тут теж, і тут теж.
Так.
І що я взагалі переживаю? Все ж нормально. Ой, там він відій буде ще довго. Надіюсь, він поскоріше, бо скоро буде ніч. Добре, йду опять ляжу спати, а то хочеться спати сильно.
О, та, це прекрасно. Та, це прекрасно, він лягає спати. Це якраз то, що нам надо. Зараз дивіться, що ми зараз робимо. Ми робимо ось такі махінації. Ой, не з того боку. Зараз вибачаюся. Трохи не з того боку. Ось так. Подивіться, з цього боку це не видно. А ось тут я можу за всім слідкувати. Це просто імба. Так, мені здається, що це час для того, щоб у нього щось украсти. Так. Що у нього тут в сундуку? О! Що? Відки це в нього все? Добре. Наприклад, я зворую ось так. Добре, я зворую тільки трохи, щоб поки що не сильно создавати впечатлення, наче тут реально хтось завівся. Наче це йому хтось тут не спеціально, може, він там щось забув десь. Так, поки що він не лізе, поставимо його тут, йому тут отак. Або ні, цілий стак заберу. Ось так.
Ой-ой-ой, ще якось болить.
Ой, просинається.
Ой, треба просинатися вже. Так, що в мене тут в холодильнику є? Треба пожарити курочку. Я тут перекусю. Зап'ю чаю.
Ви це чуєте? Ви це чуєте? Він там чай п'є.
Як смачно.
Так, ну добре, йду подивлюся у підвал.
Так часто підвал перевіряє.
Може там я опять якийсь звук чув, може, якщо там якась криса є, може, піду і зловлю.
Так, замітив.
Що?
Він замітив.
Тут валяється цей? Може, це просто я забув, може, поки йшов, нечайно він упав. Що з сундуком? Я не пам'ятаю. Виглядає так, якби що ж тут пропало.
Він замітив?
Та ні, вроді все нормально.
Він замітив.
Ні, вроді би все нормально.
Так, і що він буде робити?
А може, цей стак я загубив десь? Ні, реально, там був стак.
Ой.
Я не пам'ятаю. Ну, коротше, іду ще трошечки посплю, ну десь поставлю собі будильник на 10 минут і все. І проснуся.
Так. Ой-ой-ой. Ну, тут ще стільки красти можна. Давайте що іще більше, ось так, два стаки цього, ось так і три стака оцього. І ще ось так. Я не знаю, чи ми засильно украли, але покладемо це сюди, і якраз, мені здається, буде час бігом проставляти це і подивитися в інші сундуки. Так. Або ні, так багато не будемо. Ось тут ще один. Ось тут що? Ой-ой-ой. Можна ще трохи гранаток. У мене якраз їх мало. Йоу, ні, я це вже брати не хочу, у мене там місця в сундуках не буде. Так. Так, мені здається, можна це поставити вже.
І.
Будильник.
О, будильник дзвоне.
Будильник дзвонить, так.
Голова так болить. Опять там якісь шохи. Що це таке?
Я надіюся, що все буде нормально.
Тут точно якісь криси завелися. Де мій автомат?
Автомат для крис, ого.
Йо.
Подивіться, він реально його тримає.
Хто це?
У, акуратно.
Хто тут був?
О.
Куда воно пропало? А!
Так. Ой, я
А!
думаю, що він не обідеться. Так, коли він вже там йде?
Ой, добре, поставлю пушку на місце все-таки. Ну, яке странно, пропали речі. Пропали.
Я, коротше, значить, слухайте, що я, коротше, зроблю.
Він що?
Я, значить, зараз ставлю на 5 минут. І я коли проснуся, я буду дуже тихонько, я зразу забіжу і почну стріляти з РПГ.
О, РПГ, ого. Давайте красти це якось неінтересно. Давайте, доки він спить, заліземо до нього і познімаємо його, доки він спить. Так, ось тут познімаємо, так, а що тут наверху? Ну, наверху, як обично. Так, давайте сюди зайдемо. Акуратно. О, сидить щось. Блін, головне, щоб він мене замітив, він, напевно, ще не спить. Так, треба бігом бігти. Можна украсти. Точно. Він там з РПГ говорив, що буде стріляти. Давайте йому РПГ украдемо. Украдемо всі пушки. <laughs> Інтересно буде, що він буде робити. Ось тут само так. Все, тікаємо. Так, будемо чекати, доки він проснеться.
Ой. Що я відчув, так які, ну, так які звуки були. А куди <laughs> все пропадає?
Що?
Рознесу.
Він з РПГ.
А.
Треба тікати. Він з РПГ. Срочно треба тікати. Я.
Що тут за таке страшне?
Ні!
А? Що це таке?
Він зараз замітить. Ні, він зараз.
Що тут нема? Що це? Це мої речі?
Ні, тікаємо.
А ну сюди йде!
Тікаємо. Ні! Всім пока.